Вітаю! Отже, вас призначили керівником проекту на державній службі. І що тепер? Не хвилюйтесь. Цей короткий огляд – це, по суті, ваша практична дорожня карта до успіху.
Давайте разом пройдемося чотирма ключовими кроками. Це саме те, що допоможе перетворити ось цю початкову невпевненість на абсолютно чіткий і зрозумілий план дій.
І так, крок номер один. І тут увага. Забудьте поки що про детальний план. Серйозно, найперше, що треба зробити, це зрозуміти, хто вас оточує. Тобто розібратися в так званій екосистемі вашого проєкту. Бо, знаєте, в державному управлінні будь-який проект – це завжди трохи політика. Тут йдеться не стільки про задачі і терміни, скільки про людей, їхні приховані інтереси і, звичайно, їхній вплив. І в цій екосистемі є три ключові групи, які, ну, просто необхідно розрізняти. По-перше, це команда, ті, хто, власне, робить роботу руками. По-друге, бенефіціари, ті, заради кого все це затіяно. І по-третє, стейкхолдери. А це, по суті, всі, хто може або допомогти, або, навпаки, завадити вашому проекту. Розуміння цієї різниці – це вже половина успішної комунікації.
Добре, як же розібратися з цими стейкхолдерами? Є чудовий інструмент – матриця вплив-інтерес. Дивіться, все просто. Вона допомагає розкласти всіх по поличках, з ким треба спілкуватися щодня, кого достатньо тримати в курсі справ, а за ким просто наглядати. Це, по суті, ваша стратегічна карта, яка допоможе перетворити потенційних опонентів на ваших союзників.
І пам'ятайте, головна мета всього цього аналізу – це не заповнити ще одну табличку. Ні. Мета – здобути легітимність. Легітимність для вашого проєкту і для вас, як його лідера. Це і є той самий фундамент, на якому триматиметься весь успіх.
Окей, з людьми розібралися. Переходимо до кроку номер два. І тут ми поговоримо про, мабуть, найбільший біль і головний виклик для кожного проектного менеджера в публічному секторі.
Звучить він так. Вам дали відповідальність за результат, але не дали влади над командою. Це класика жанру, так зване управління без повноважень. Люди у вашій команді вам напряму не підпорядковуються, бо вони, скоріш за все, з інших департаментів чи управлінь.
І ось тут виникає неминучий конфлікт пріоритетів. Поставте себе на місце члена команди. У нього є завдання від його прямого керівника, від якого залежить його премія, оцінка і кар'єра. І є завдання від вас, керівника проєкту. Як думаєте, що він обере? Правильно, завдання його начальника майже завжди буде важливішим.
Добре, ситуація складна. Якщо пряма влада і накази тут не працюють, то що ж тоді є вашим головним інструментом? Як впливати? І ось ми підійшли до кроку номер три. Отримайте свій головний інструмент. І це, як не дивно, не якась суперсила, а документ. Так, звичайний документ, який називається «Статут проекту» або англійською «Project Charter».
І я дуже прошу вас, не ставтеся до цього як до чергової формальності. Це не так. Статут – це, по суті, внутрішня конституція вашого проекту. Це документ, який встановлює правила гри і, що найважливіше, дає вам ту саму легітимність.
А як він дає повноваження? Дуже просто. Його підписує високопосадовець, ваш спонсор, наприклад, міністр або голова відомства. І ось цей підпис – це і є делегування повноважень вам. Тепер, коли ви просите члена команди щось зробити, ви робите це не від свого імені, ви дієте від імені того самого керівника, який підписав цей документ. І це, повірте, змінює все.
Нарешті, крок четвертий, не менш важливий – навчіться правильно звітувати. Тому що можна зробити геніальну роботу, але якщо про неї неправильно розповісти, її ніхто не оцінить.
І ось тут криється найбільша помилка у звітності. Ніколи не звітуйте просто про те, що ви зробили. Завжди звітуйте про те, що змінилося завдяки вашим діям. Чому? Тому що інвестори, донори та й суспільство загалом, вони фінансують не процес, не діяльність. Вони фінансують зміни, результат, вплив.
Давайте на простому прикладі. Ремонт дороги. Сказати «ми відремонтували двадцять кілометрів дороги» – це звіт про діяльність, про так званий output. Це те, що ви зробили. А сказати «час у дорозі між містом А та містом Б скоротився на двадцять п'ять відсотків» – це вже звіт про наслідок, про outcome. Це те, що реально змінилося в житті людей. Відчуваєте різницю? Вона колосальна.
Бо зрештою суспільство чекає від нас не освоєних коштів чи гарних звітів про діяльність. Воно чекає реальних, відчутних наслідків. Саме в цьому і вимірюється справжній успіх будь-якого публічного проекту.
Наостанок хочу залишити вас із однією ключовою думкою. Проектна заявка – це та мова, якою ви спілкуєтесь із донорами. А от статут проекту – це ваш головний інструмент всередині системи. Використовуйте їх обидва. Аналізуйте екосистему, здобувайте легітимність через статут і фокусуйтеся на реальних наслідках, а не на процесі. Саме так ви зможете перетворити будь-яку стратегію на реальну дію і принести справжню користь.